Українські воїни продовжують йти вперед і метр за метром звільняти рідну землю від ворога. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сімдесят одну тисячу чотириста сорок осіб особового складу. За добу знищено чотириста сімдесят рашистів. Російських танків знищено чотири тисячі шістсот дванадцять одиниць, тринадцять штук за добу. Бойових броньованих машин спалено вісім тисяч вісімсот чотирнадцять штук, чотири одиниці за добу. Артилерійських систем ворога спалено п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві одиниці, двадцять вісім за добу. Реактивних систем залпового вогню знищено сімсот сімдесят чотири одиниці, за добу п'ять. Засобів П П О розбито п'ятсот двадцять одну штуку, за добу чотири. Російських літаків успішно приземлено навіки триста п'ятнадцять штук. Гелікоптерів ворога збито триста шістнадцять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня рашисти втратили вже чотири тисячі сімсот чотирнадцять одиниць, за добу сімнадцять. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисяча чотириста п'ятдесят п'ять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вже двадцять штук, а також один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено за весь час повномасштабного вторгнення вісім тисяч чотириста дев'яносто дві одиниці, тридцять чотири за добу. Спеціальної техніки розбито вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!